Сьогодні у нас прем'єра, презентуємо новинку, це шейвер. Ваші улюблені шейвери, і подивіться, одразу починаємо з козирів. Значить, тут у нас дві плаваючі голівки і одна голівка у вигляді шейверу. Подивіться, наскільки товстий такий йде тример. От, відповідно, що тут можна зробити? Тут є можливість відкрити відсік, почистити. Також важливо, що тут дві швидкості роботи. Сам шейвер працює від акумулятора, може працювати від мережі. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, нажимаю кнопку ще раз, вмикається режим турбо. Тобто йде збільшення швидкості обертів. Вхід U S B Type-C. І мені от особисто, що тут подобається, дуже зручна форма. Вона як кісточка, як красити паркан, знаєте, от, фарбувати. Дуже схожа така конструкція, форма, і це дуже зручно, особливо для, щоб працювати з обличчям, ззаді потилицю підрівняти. І одразу перевага системи. Тобто, якщо це бачите, тобто і тример, і сітки, система, вона набагато ефективніша. Тобто, якщо є вмонтований ось такий тример, відповідно, ми можемо використовувати цей шейвер не тільки для дрібного гоління, тобто одноденне, дводенне, а і тижневе гоління може бути. Тому що проблема, якщо це тільки сітки, ну вибачте, сітки будуть тільки брати дрібну щетину. Тобто треба докуповувати окремо тример, і все одно, тому що десь заросло, ну тример треба обов'язково. А тут система. Тобто, якщо у вас нема тримера, краще взяти ось таку систему, ви будете задоволені. Якщо нема можливості там щодня чи через день голитися, от такий варіант може бути вам підходити. Значить, водонепроникний корпус. По характеристикам працює сто тридцять хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Час зарядки до двох годин, водонепроникний корпус. Увага! Чому водонепроникний корпус? Тому що можна промити під проточною водою після гоління. Це дуже зручно, ось, але е, не можна використовувати такий ось тип е, систем для мокрого гоління. Тобто там пінки, нічого сюди не потрібно. Тільки сухе гоління. Шейвери, вони працюють тільки на сухе гоління, тому будьте уважні. Е, далі в комплект входить кабель U S B Type-C, до речі, достатньо довгий. Ось такий приємний чохол для транспортування зберігання і щітка для очищення. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, і на сайті ми вже додамо, і можна замовити через Instagram, якщо на сайті не знайдете, Viber, Telegram, все є. Звертайтесь, будемо раді співпраці, гарантія рік, традиційно від нашого магазину.